Сумішках. Сумішки ми сіяли влітку, після ріпаку ми заходили з амазонкою, розкидали суміш, того, що все було, все намішано, але все-таки ж результат є і результат на око. Зараз покажу вам ближче, як це все діло виглядає. Ось віка, видно, ось така вона. Це бобова культура, вона фіксує азот і також є досить добрим попередником і хорошо йде корм хрестоцвіті. То стерня після ріпаку ми проходили тут лущильником, не як лущильником, дисками, рубіном закривали сидерати. Тож ось така ситуація всього. Ми будемо заходити із глибоко розрихлювачами і будемо їх закривати у ґрунт. І потім можна буде зробити порівняння і подивитися, як себе тут буде поводити кукурудза після сидератів. Цікаво, сидеральні суміші ми можемо заготовити вам, а також по компонентах є все в продажі в нас на сайті InterAgrolab.info або за номером телефону телефонуєте менеджеру, вона вам розповідає, що в нас є і що ми можемо вам намішати. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.